Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, вищі сили. Допоможіть, скажіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровський напрямок. Тут, так, є колаборанти, люди, які намагаються інформацію ворогам надати, але дуже все одно втрати великі у рашистів, вони не можуть захопити Покровськ. От. І відкрита дорога, надходить зброя до наших військових. Це сама головна умова, тому що полюють. Тут це мені цікаво, скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Покровську? Угу. В них там проблеми будуть. В них зради у рашистів серед військових. Вони от, покидають позиції, самі тікають, уходять з позицій. І взагалі мені йде, що вони можуть не витримати, вони будуть відступати. Повертаю весь негатив рашистам назад. Всі біль, сльози і страждання, весь негатив, що принесли рашисти Покровську людям, повертається їм назад. По Верховному суду буде так і так буде. Заперечую весь негатив, обираю. Ну да, вони полюють саме на дороги, пересування, коли приходить поміч для військових українців.
Цю інформацію. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей на Покровському напрямку, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одвертаю, відсікаю від військових України, від цивільних людей на Покровському напрямку одвертаю, відсікаю весь негатив, повертаю назад рашистам, тим, хто дає накази на е, обстріли, хто їх виконує, хай йому назад на голову все це прилетить і падає, і його нижче. Буде так і так буде. Більше не можуть існувати рашисти, тікають, втрачають сили, втрачають позиції, тікають, лякаються. Самі по собі хай стріляють, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим України на перемогу, на знищення рашистів, що наступають на Покровськ. Більше не можуть наступати рашисти, втрачають війська, втрачають військову постачання зброї, більше не надходить. Вся логістика в рашистів зруйнована, більше немає підтримки, не надходить ні жива сила, ні зброя, більше немає чим, немає ким воювати. Отходять, відступають, буде так і так буде. Отвертає рашистів від Покровську на віки вічні, тікають, лякають. Да буде все сказане здійснено, так буде, да буде захист міцний. Буде так. Так що так. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі.